Каркасні теплиці Веган – незамінний помічник у кожного господаря. Дані теплиці виготовлюються в ширині 2, 3 та 4 метри і довжиною можуть бути від 3 до 10 метрів. Окремо виготовляються великі розміри для спеціальних тепличних господарств. В даному випадку на відео ви бачите теплицю шириною 3 метри і довжиною 9 метрів. Дана теплиця виготовлена з квадратної оцинкованої труби 20 на 20 товщиною стінки 1 мм. Каркас витримує до 180 кг на метр квадратний навантаження. Каркас накривається якісною плівкою товщиною 120, 150 або 200 мікрон. В даному випадку на відео товщина плівки 150 мікрон. Також можна замовити цю теплицю в покритті полікарбонатом. Міцний оцинкований каркас теплиці виготовлений з квадратної труби 20 на 20 товщиною 1 мм. В комплект поставки входять двері та вікно. Виготовлені також з квадратного міцного каркасу. Звертаю увагу, що саме міцний каркас – ключова особливість даної теплиці. Дану теплицю не треба розбирати на зимку, вона витримує навантаження снігу, який може взимку бути нагромаджений зверху. Теплиця – це місце сили будь-якого господаря. Вона дасть можливість виростити власні овочі, фрукти, зелень і іншу домашню
Рослинність.
рослинність, так, і все це ви робите власними руками, а саме головне – отримуєте душевний спокій. Якісні теплиці в наявності у компанії «Тепло без газу». Звертайтесь та замовляйте, підписуйтесь на наш канал, ставте ваші лайки, завжди раді зворотньому зв'язку.